Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Не скажу, що я знаюся на українській поезії сучасній, але вона існує, вона потужна, вона розвивається, вона жива, найголовніше.
Вірш Сергія Жадана для благодійного проєкту «Читай, допомагай» прочитав художній керівник академічного камерного хору імені Дмитра Бортнянського Іван Богданов. Літературний онлайн-марафон покликаний допомогти дитячій обласній лікарні, а саме купити апарат, що виявляє лейкоз на ранніх стадіях. Коштує він 300 тисяч гривень. Зараз аналізи направляють у Київ, каже лікар-онкогематолог Єгор Павленко.
На даний момент у нас такого обладнання, на жаль, немає, і тому доводиться чекати день, інколи два. Це ліквор, це спинний мозок ми беремо. І клітинки розпадаються дуже швидко. І швидкість тут грає дуже велику роль.
Благодійний марафон «Читай, допомагай» організували чернігівські підприємниці Наталія Черевко та Анна Гальперіна. Наталія каже, від початку планували інший, комерційний проєкт. За участі лікарів серед них мав бути і онкогематолог Єгор Павленко.
Але коли ми намагалися сконтактувати з Єгором, нам сказали, йому зараз не до проєктів, і цитата, він зараз живе у відділенні. В онкоблоці на той час 25 ліжок було 25 зайнято, це дітки віком від 1,5 рочку і далі.
Тоді з'явилася ідея марафону для збору коштів для лікарні. За 6 днів проєкту зібрали понад 75 тисяч гривень, каже Наталія. Коли завершиться марафон, не визначали. На закупівлю обладнання не зупинятимуться.
У нас є ще мета поставити кондиціонери безпосередньо в палатах, тому що дуже спекотно у відділенні. І нам вже вдалося об'єднати політиків, об'єднати бізнес.
Стати частиною марафону може кожен. Треба зачитати вірша, викласти його на сторінці у соцмережі з хештегом «Читай, допомагай», зробити внесок на будь-яку суму та передати естафету 5 друзям, каже Наталія. Сьогодні до проєкту залучився історик Ервін Міден, що читатиме Павла Глазового, вирішив просто перед камерою.
Перед вовком сядь, роззуйся і знімай штани. І лупцюй по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий йому не вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода.
Ервін каже, декламувати для нього звична справа. А от футболіст Десни Ігор Литовка вірші не читав зі школи. Сьогодні хвилюється. До запису готувався 2 тижні.
Шагов твоих становится не слышно. Еще чуть-чуть и вовсе пропадут. И будет острым шпилем телевышки царапать сердце, небо и вокруг. Ну, мне предложили помочь детям.
Я сказал, что если это в моих силах, то, конечно же, помогу. Пришлось выйти чуть из зоны комфорта, читая стихотворение такое, как бы последний раз, наверное, так читал, и то не на камеру в школе. Ну, интересный опыт.
Юлія Кулик, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.